Бля, це пізда.
О, Сука.
Від Торментора два рази померти. Это пиздец.
Торментор ще той підарас.
Я просто в ахуї. Це пиздець.
Я заходжу глянути, сука, статистику тої катки, ти такий. І проблема не в колі, дивлюсь на рахунок. На 0-23.
Проблема не в колі.
Ну він сам казав, ще годину поіграємо, я вифармлю, блядь, ми не затягнули. Наш бет, наш бет.
<laughs> Да, не виправив, у чела великі крити, скаді, БКБ, молнії, ПТ. Чел просто не бився, це макака, там є пасівка, ти нас чотири рази стукаєш.